На сьогодні в Рівному працює третина теплової енергії, працює на біомасі, на альтернативних джерелах. Тобто ми не залежимо від постачання газу вже на третину. Бо, наприклад, якщо у нас буде перебої з постачанням газу, Рівне це в більшій частині міста взагалі не відчує. Є проект «Зелений перехід Рівне», в якому ми плануємо побудувати ще таких дві великі котельні, які вже закриють сімдесят відсотків міста. Якщо у нас, безперечно, будуть перебої з електричною енергією, у нас це для нас більш критична історія, але за допомогою генераторів ми частину міста точно втримаємо. І це в умовах війни, в умовах прямої агресії, це також невеличка, а вже здобуток для енергетичної безпеки міста Рівного.